Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Росія з початку повномасштабної війни вкрала 15 мільйонів тонн українського зерна. Чи багато це, чи мало? По суті, 15 мільйонів вистачить, щоб прогодувати всю нашу країну мінімум один рік. Україна оцінює обсяг зерна, вкраденого Москвою з 22-го року, у 15 мільйонів тонн. Воно змішується з російським і йде на експорт. Нацбанк України категорично проти використання криптовалют як платіжного засобу. Віртуальні активи не зможуть отримати статус легального платіжного засобу в Україні. Це принципова позиція Національного банку України, про що заявив голова Нацбанку Андрій Пишний. Пишний наголосив, що таку норму регулятор вважає червоною лінією, яку він не має наміру перетинати. Рекордне закриття бізнесів понад 6,5 тисяч за півроку. За перші 6 місяців цього року в Україні припинили діяльність більше 6,5 тисяч юридичних осіб. Найгірший показник за останні 5 років, як зазначив один із депутатів. Головні дійові особи цього процесу добре знайомі: Офіс президента, комітет Гетманцева, бюджетний комітет і уряд Шмигаля, якого відправили у відставку, але чомусь перевели в Міноборони, заявив депутат. Стан ринку житла в Україні 25-го року. Український ринок нерухомості поступово оживає. Попит повертається, ціни ростуть, а покупці дедалі активніше заходять на ринок. Ціни зростають і не лише трохи. За даними Держстату, зростання цін на житло у першому кварталі 25-го року склало 4%. А за рік 11%. Первинний ринок дорожчає швидше за вторинний, плюс 14% проти плюс 9%. Також аналітики прогнозують подальше підвищення первинка до 20% щороку, а вторинка помірне зростання, хоча й нижчими темпами. Попит активний, хоч і сегментований. Люди здебільшого купують однокімнатні та двокімнатні квартири комфорт-класу, переважно площею до 60 метрів квадратних. Близько 75% покупців купують для себе, інші – для інвестицій або як можливе житло подушку безпеки. Короткий висновок. Так, зараз купують, не просто продають, ринок ожив, хоча і неоднорідно. Активніші регіони бачать зростання, інші – коливання. Це час покупця, є дешево і можна торгуватися, особливо якщо не спішиш. Якщо ти бажаєш продати або придбати нерухомість, звертайся до нас, напиши плюс в коментарях, і я з тобою зв'яжусь. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.